Так, 27 числа в мене должен вийти випуск по маркетплейсам. Записав тільки що вступи до цього відео і проміжні репліки, те, що не потрібно саме, власне, по запису екрану 27 числа. Тобто всю основу я записав і далі вже, власне, 27 чекаємо, дописуємо, ставимо це в монтаж і заливаємо того ж, власне, дня. Що не дуже зручно насправді, але, ну, типу, тут або місяць цілий потрібно пропустити, і, типу, з запасом в місяць для мене і з відставанням в місяць для вас писати такий контент, або вже от робити так, як робиться зараз. Ну, типу, по-іншому ніяк. Да, це що зараз не дуже зручно, зате це, типу, full-time максимально актуально. Блін, от як мені подобається, неодноразово просив дружину. Ти знаєш, що я в основному пишу в день відео. Я їх пишу багато, тому практично завжди я пишу відео. Блін, ну, будь ласка, напиши мені перед тим, як хочеш подзвонити. Ну, буквально одна секунда займає написати повідомлення. Я або плюсик, або мінусик, або сам наберу, або напишу, що типу ні, я зайнятий. Ну от сиджу, я пишу велике відео, ну реально велике, важке для мене відео по 25-му року по дропшипінгу, по нішам, по плюсам, мінусам. Ну, коротше, блядь, я його юлю туди-сюди вже більше тижня. Кожен раз мені не подобається то, як я все подаю, т.д. і т.п. Кожен раз я це сношу. Ну реально, ну, блядь, хардова ніша. Хардова, велика, глобальна, і потрібно все вжато, чітко все подати. І от, блядь, дзвонив. Я на тільті, відповідно, того, що я, по-перше, без навушників знімав, я не одразу почув, що воно знімає, що вона дзвонить, і це вже ж, типу, воно записало звук. І я хер знає, де я там що проговорив, щас все просто нахер снесу і все. Ну, піздець. Ще я й винуватий тепер, бо я мовчав, нічого в діалог.